Ну, а у Києві розпочав роботу двадцятий з'їзд суддів України. Це перший етап з'їзду, що триватиме два дні. І про це сьогодні зранку повідомили на сайті Ради суддів України. Упродовж цих двох днів делегати планують призначити суддю Конституційного суду України та схвалити оновлений проєкт Кодексу суддівської етики.
Наразі делегати розпочали заслуховування кандидатів на посаду судді Конституційного суду України. І про це відомо з трансляції на Ютубі Ради суддів. Детальніше про це говоримо з експерткою Центру політико-правових реформ з конституційного права Ольга Івасюк доєднується до нашого ефіру. Пані Ольго, вітаю вас.
Вітаємо.
Да, вітаю.
Пані Олю, скажіть, будь ласка, скільки зараз кандидатів є на посаду судді Конституційного суду і чому, в принципі, про це варто говорити? Що, для чого українцям стежити за тим, хто буде суддею Конституційного суду?
Ну, в першу чергу треба говорити про те, що Конституційний суд незалежний, авторитетний у повноважному складі суддів, доброчесних і професійних, є важливим для українців, для України, адже це, по суті, є одним із ключових елементів демократичної правової держави, і він забезпечує гарантування прав і свобод людини-громадянина, верховенство Конституції, верховенство права в цілому. Тому може іноді здаватися, його роль незрозуміла, але насправді це дуже важливий орган, на що звертають увагу наші з вами партнери. Недаремно саме реформування Конституційного суду було однією з семи вимог Єврокомісії до України для підтвердження статусу кандидата-члена У Є С. А на сьогоднішній день, вісімнадцятого вересня, ровно рік назад, було оголошено конкурсні відбори до, за парламентською квотою і за квотою з'їзду суддів. І на сьогоднішній день за результатами проведеного конкурсу було призначено одного суддю Конституційного суду парламентом. І е, сьогодні маємо надію, з'їзд суддів призначить ще одного суддю. Е, на жаль, не було проведено конкурсів на дві вакантні посади за квотою парламенту, е, про що було знову оголошено новий конкурсний відбір. І наразі е, на станом на вчора дорадча група експертів отримала матеріали, очікує отримання матеріалів кандидатів, які вирішили, прийняли рішення податися на конкурсний відбір за парламентською квотою. І так само з'їзд суддів України ще у квітні оголосив конкурсний відбір на заняття двох вакантних посад.
Дозвольте уточнити, судді Конституційного суду, вони призначаються за квотами, бо різні квоти мають парламент, те, що ви кажете, так, самі судді, це суддівське самоврядування, а також президент може подати суддів. От зараз ми розуміємо, що будуть якраз обирати одного суддю за квотою від самого суддівського самоврядування. А скільки загалом суддів в Конституційному суді, скільки загалом суддів в Конституційному суді і чи всі вакансії будуть заповнені у разі успішного обрання кандидата?
Е, ну, дивіться, згідно з Конституцією, склад Конституційного суду складається з вісімнадцяти суддів, які призначаються порівну кожним з трьох суб'єктів призначення – це президент, це парламент і з'їзд суддів України. Е, відповідно, на сьогоднішній день, станом на вересень, у нас існує одна вакантна посада від на квоту президента України, яка не була заповнена, було проведено конкурсний відбір. Дві вакантні посади за парламентською квотою, які не були заповнені внаслідок конкурсного відбору, і одна вакантна посада за квотою з'їзду суддів України. І також хочу зазначити, що у січні двадцять п'ятого року спливає термін повноважень трьох суддів Конституційного суду у зв'язку з припиненням їх повноважень, і відповідно ще три вакантні посади, ще три посади будуть вакантними, про що, в принципі, вже оголошено на них конкурс. Це одна вакантна посада за квоту з'їзду суддів і одна, дві вакантні посади за квотою президента України. На сьогоднішній день склад Конституційного суду складається з тринадцяти суддів, і тут важливо розуміти, що згідно закону про Конституційний суд, Конституційний суд є повноважним у складі дванадцяти членів. Тобто, якщо сьогодні з'їзд суддів обере суддю Конституційного суду, їх вже буде чотирнадцять, однак існує певний ризик, у разі якщо у січні, не якщо, а так і відбудеться, що у січні двадцять п'ятого року стануть три вакантні посади, це в теорії може заблокувати роботу Конституційного суду, адже якщо у разі недобору цих суддів не будуть заповнені ці вакантні посади, Конституційний суд просто фактично не зможе приймати рішення.
Так, а Конституційний суд – це той орган, який фактично визначає, чи відповідає нормам Конституції будь-яке законодавство, ухвалене в Україні, і депутати час від часу звертаються до Конституційного суду по роз'яснення або апелюючи до того, що законодавство не відповідає Конституції.
Ось, тому, е,
Це насправді важливий орган. І ви казали про реформу Конституційного суду, який, яку вимагали і наші партнери закордонні.
так.
І, здається, таку реформу намагалися провести в Україні. Наскільки вона була успішною?
Е, ну, варто взагалі згадати про те, що рекомендації е, Венеційської комісії щодо реформування Конституційного суду, вони е, були ще е, у дві тисячі дванадцятих роках, є відповідний документ. І розмови про реформування Конституційного суду, вони завжди відбувалися. Однак саме от кристалізація цієї вимоги відбулася саме у цих вимогах Єврокомісії. Наразі можу сказати точно, що наразі ця реформа є успішною, тобто вже як рік набув чинності відповідні законодавчі положення, які регламентують абсолютно нову процедуру конкурсного відбору. І я хочу зазначити, що взагалі приклад України в цьому випадку є таким кейс-стаді навіть для європейських країн, тому що насправді процедура залучення незалежних експертів, які оцінюють високі моральні якості і професійні якості кандидатів, вона використовується в європейських державах при відборі кандидатур до Є С П Л, до Європейського суду з прав людини і до Європейського суду справедливості. І тому на національному рівні відбору кандидатури суддів вона так широко не застосовується, тому в цьому плані Україна є, ну, таким форпостом цих змін. Я вважаю, що на сьогоднішній день від суб'єктів призначення, що президент, що парламент, що з'їзд суддів, на протязі цього року конкурсних відборів демонстрували свою політичну волю заповнити існуючі в них за квотами вакантні посади, вони вчасно оголошували конкурсні відбори, приймали документи. І так само дорадча група експертів вкладалася в чотиримісячний строк, визначений законом, для оцінки високих моральних якостей, професійних якостей кандидатів. Тому я можу сказати, що ця реформа є не лише вдалою на законодавчому рівні з прийняттям відповідних законодавчих положень, але й на практичному рівні вона довела свою спроможність.
І, пані Ольго, періодично під час вашої відповіді, нашої розмови, ми бачимо пряму трансляцію із з'їзду суддів України. Там, нагадаю, зараз заслуховування кандидатів на посаду судді Конституційного суду України. І мій колега якраз зазначав, що окрім цього питання, призначення судді Конституційного суду України, будуть схвалювати оновлений проєкт Кодексу суддівської етики. Якщо коротко, про що тут йдеться, які зміни будуть передбачені?
Насправді справа в тому, що я е, спеціалізуюсь саме на проблематиці Конституційного суду України, е, але в питанні суддівської етики я не ознайомилася з цим документом, але, безперечно, е, суддівський, цей кодекс суддівської етики має бути заснованих на усіх відомих міжнародних стандартах, принципах, так само як і в бангалорських принципах, е, які мають забезпечити незалежність, доброчесність, чесність, доброчесність, незалежність судді. Тому я вважаю, що це важливий крок. Насправді я не аналізувала цей документ. Я думаю, що експерти Центру політико-правових реформ докладали зусиль до цього і також прокоментують це якось на своїх публічних заходах або коментарях.
Але тим не менш, я вважаю, що це дуже важливе рішення для суддівського самоврядування приймати такі документи. Я надіюсь, вони є гідної якості і дозволять забезпечити саме дотримання цих принципів.
Пані Ольго, і якщо дозволите, останнє запитання, але дуже коротко попрошу. Та процедура відбору суддів до Конституційного суду, яку, за якою ми могли спостерігати, і от про ті принципи, які ви кажете, про доброчесність, про те, що має бути ефективний суддя і мати відповідний досвід, дуже часто ми бачили людей, які не відповідають цим принципам, але хочуть стати суддями Конституційного суду. І їх на цьому відборі відсіювали. Цей відбір, він стосується усіх кандидатів за квотами усіх органів, які можуть подавати, чи лише в якомусь одному випадку?
Ні, повністю усіх кандидатів, які подаються за квотами президенту, парламенту, з'їзду суддів. Процедура для них однакова, вони всі мають пройти конкурсний відбір дорадчої групи експертів і пройти відповідне оцінювання як і моральних якостей, так і компетентності у сфері права.
Тобто вірогідність того, що суддя, якого зараз оберуть на самоврядуванні, так, суддівському на цьому двадцятому з'їзді, це буде гідна кандидатура. Ця вірогідність доволі висока.
Я вважаю, що так, тому що за конкурсним відбором безпосередньо за вакантну посаду з'їзду суддів було відібрано лише дві кандидатури з поміж близько двадцяти. Тобто це відсіювання дорадчої групи експертів обрало найкращих кандидатів, які відповідають і високим моральним якостям, і професійній компетентності. Тому є, ми можемо точно маємо бути впевненими в тому, що вони відповідають цим критеріям.
Так. Ми обов'язково будемо стежити за розвитком подій саме от щодо відбору судді Конституційного суду, і наших глядачів в першу чергу будемо повідомляти про всі зміни. Вам, пані Ольго, дякую за те, що доєдналися. Ольга Івасюк, експертка Центру політико-правових реформ з конституційного права. З нею обговорюємо про те, що зараз конкретно відбувається відбір одного судді Конституційного суду.